Друзі, вітаю! Сьогодні тисяча двісті дев'яносто сьомий день російсько-української війни, який розпочався, скажімо так, дещо незвично, нестандартно і навіть дивно. З одного боку, наші повітряні сили повідомляють, що окупанти запустили по Україні лише сорок дронів, лише сорок засобів повітряного нападу. І це в декілька разів менше, чим було у попередні дні, а також попередні тижні. Цілком можливо, це пов'язано з тим, що в Україні перебуває з офіційним візитом спеціальний представник президента США Келлог. Нагадаю, що коли Келлог перебував в Україні, в Києві десь близько тижня у липні цього року, то тоді окупанти значно менше обстрілювали нашу столицю. І тоді багато українців публікували різні меми з такими заголовками про те, що саме кіт Келлог є найкращим П П О нашої столиці, міста Києва, що він є оберігом Києва. Більше того, були навіть такі меми, щоб Келлога повернули. Однак, цілком можливо, що окупанти запустили по Україні значно менше дронів, засобів повітряного нападу, пов'язано із такою новиною, про яку повідомляють сьогодні усі міжнародні ЗМІ, що сьогодні в Україну прибув британський принц Гаррі. І стосовно прибуття британського принца в нашу столицю, в Україну, російські пропагандисти сьогодні почали навіть вибудовувати цілі конспірологічні теорії. Вони пишуть, що принц Гаррі, молодший син британського короля Карла третього, прибув в Україну для участі в коронації, що в цю неділю в Софіївському соборі він буде коронований в королі Русі України, що королівська влада в Україні буде носити виключно представницький характер, і що монарх стане культурним і дипломатичним символом України, тоді як реальна влада збережеться за інститутами президентської парламентської республіки. А тим часом на Росії також день почався дещо нестандартно, адже не кожного дня Україна запускає по Росії по військових об'єктах понад двісті дронів. Саме таку кількість сьогодні озвучило російське Міноборони. І росіяни користуються активно таким моментом, вони не приховують своїх емоцій, знімають відео і активно коментують те, що відбувається.
Вдруг сейчас на Лукойл упадет. Да, на Лукойл прямо.
Ну а як інакше, не кожен день росіяни можуть робити, наприклад, такі фотографії. Ми дійсно бачимо, фотографія така гарна, такий густий дим, така бавовна, такі кольори, такі <laughs> насичені. І деякі росіяни навіть обурюються, висловлюють свої навіть такі дещо негативні емоції, що їм не вдалося зафільмувати певні кадри. Наприклад, як ось цей росіянин.
Только хотел снять видео. Где это происходит? Не-не-не-не-не, сюда нельзя.
В цілому удари Збройних сил України, Сил оборони України по російських військових об'єктах сьогодні вночі були успішними. Є повідомлення від наших ЗМІ з посиланням на джерела, що дрони Служби безпеки України уразили ключовий експортний хаб Р Ф порт Приморськ на Балтійському морі, і що відвантаження нафти призупинено. Також дрони С Б У уразили низку нафтоперекачувальних станцій росіян. В цілому, що потрібно додати, це те, що є інформація не лише про дрони, тому що російські пропагандисти пишуть, що Україна почала активно застосовувати наші реактивні Б П Л А, наші ракети-дрони. Наприклад, російські пропагандисти сьогодні пишуть, що Збройні сили України почали активно застосовувати реактивні дрони «Пекло» і «Паляниця». І стосовно наших дронів «Пекло» та «Паляниця», як ми пам'ятаємо, декілька днів тому Україна ними вдарила по тимчасово окупованому Донецьку, по таких військових цілях і об'єктах, як командні пункти російської окупаційної армії. Однак останніми днями з'являється все більше повідомлень в соціальних мережах, що Україна їх таки активно застосовує, і не лише останніми днями. Наприклад, є повідомлення про удар по центру космічного зв'язку, який був нанесений в ніч на десяте вересня. Був удар нанесений двома реактивними дронами, є ураження. І є відео від росіян.
Работа панциря. Прилет по прицелу. Прилет по штабу.
Крім того, є повідомлення, що Україна била саме реактивними дронами і, зокрема, по складах російського угрупування «Дніпр» у тимчасово окупованому Криму. І щодо цього також є відео.
Вот она, вот она. Смотри, еще смотри, смотри. Пацаны!
Проте, з іншого боку, щодо сьогоднішнього дня, то немає зовсім нічого незвичного, нестандартного, а тим більше дивного зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні американські журналісти задали питання президенту США, яка його реакція на вторгнення російських безпілотників до Польщі, і Трамп відповів прямо, що це могла бути просто помилка. І така заява від президента США, вона ще раз підкреслює те, що він продовжує себе поводити як російський актив. Я нагадаю, що в Кремлі два дні поспіль розповідали, що вони тут ні до чого, що це так звана провокація, а ви доведіть. І зараз Трамп говорить про те, що це так звана помилка. Звертаю вашу увагу на емоції Трампа, коли він робив цю заяву.
Drone incursion into Poland.
Uh, could have been a mistake.
Є уже реакція з Польщі, насамперед вустами глави польського М З С Сікорського, який прямо написав, що ні, це не була помилка. Також є заява від віце-прем'єра, що атака дронів Р Ф на Польщу була спланованою, є всі докази. Щодо Польщі і щодо того, як вона планує надалі діяти, вчора була заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, який сказав, що Польща не буде шкодувати гроші і що вона буде посилювати свій захист.
Також вчора ЗМІ повідомили, що польські військові поїдуть в Україну, щоб навчитися збивати дрони. Однак сьогодні з'явилось уточнення від польського Міноборони, від польського військового відомства, що Польща для навчання обрала свою територію. Цікаво, а як щодо реальної практики, і було б значно краще, якби поляки відправили своїх військових саме в Україну, щоб були організовані конкретні вогневі мобільні групи, і щоб в реальному бою збивати шахеди, але поляки поки до цього не готові. Необхідно підкреслити, що не всі лідери країн поводять себе як президент США Трамп, не всі себе поводять як російський актив. Є, наприклад, реакція щодо російських ударів по Польщі від Великобританії, де прямо повідомили, що за порушення кордонів НАТО Лондон увів сто санкцій щодо Р Ф. Нові санкції спрямовані, зокрема, проти сімдесяти суден російського тіньового флоту. Крім того, сьогодні Європейський Союз продовжив санкції проти Москви за війну з Україною, і є повідомлення, що він продовжує готувати дев'ятнадцятий пакет санкцій. Тим не менш, щодо США потрібно сказати, що є повідомлення у виданні «Фінансовий час», що Сполучені Штати Америки посилять тиск на Індію та Китай за фінансування воєнної машини Путіна. В передньому випуску я говорив про те, що на Трампа чи щодо Трампа можна сподіватися лише на його якісь певні дії стосовно Індії насамперед, а також Китайської Народної Республіки. І це один з небагатьох варіантів, на які дійсно є певні сподівання. Добра новина. Сьогодні у Києві нова очільниця британського Ем Зе Есу оголосила про надання ста сорока двох мільйонів фунтів стерлінгів для підтримки України протягом зими та наступного року. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, новин пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.